Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні у нас розпаковка колоди, що присвячена легендарному, легендарному фільму, точніше трилогії фільмів Back to the Future, Назад в майбутнє. Я дуже рада, що Insight Edition, Editions видали цю колоду, тому що фільм дійсно культовий, розібраний на меми і так далі. Фантастичний фільм, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Перший, я маю на увазі, і зняли його, зараз я нагадаю і собі, і вам, режисер Роберт Земекіс і виконавчий продюсер Стівен Спілберг, Френк Маршалл та Кетлін Кеннеді. Тож, давайте дивитися. Це, знову ж таки, це новиночка, щойно вийшла. І я чекала цю колоду, я хотіла її придбати. Я, ну, кіноман взагалі-то, і я дуже люблю колоди таро, присвячені а, фільмам, серіалам, ну, які я бачила, звісно ж, і які мені сподобалися. Дуже гарна коробочка, гляньте, тут є а, таке глянцеве тиснення. Клас, дуже гарно. А зазвичай Insight Editions робить такі колоди в марсельській традиції. Зараз ми подивимося, чи ця колода також Марсель. Дороги, там, куди ми їдемо, <laughs> не, нам не потрібні будуть дороги. <laughs> Ну так, по сюжету фільму хлопець Марті Макфлай, власне, потрапив через машину часу, власне, яка виглядає як справжня машина, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. От, ну, там, де його батьки були його віку підлітками. А, і знаєте, я прям в такому піднесенні, трошки відчуваю таке піднесення, тому що, ну, прям це один з таких, ну, дуже відомих фантастичних творів. Коротше, якщо ви не дивились, я вам дуже раджу. Дуже прикольна фантастична комедія. Так, текст Джоан Бьор, Боурн або Бьорн і художник Джордж Келц, так, Келцаудас, Саудас, Келцаудас, Георг або Джордж Келцаудас.
Так. Вступ. Так, ну ось так. Тут пишуть про те, що це трилогія фільмів. Ну, перший в вісімдесят п'ятому, а всі інші там, ну, до дев'яносто якогось вони вийшли, точно не знаю. Так, і тут у нас змінені а, масті, я так розумію. Ну так, а, масть а, Rods, Rods. Зараз подивимось. Так, і е, є тут дивина. Е, масть жезлів, Rods, жезли. Ну, перекладач переклав мені rods як жезли. Мабуть, це палиці, я так розумію. Тому що жезли – це wands, але rods, мабуть, це жезл, е, палиці. Е, але тут в цій колоді трошки плутанина, <laughs> тому що, ну, як плутанина, для мене, наприклад, тому що жезли тут відповідають, або палиці відповідають стихії повітря, які зазвичай відповідають мечі. І стосується питань розуму, інтелекту, судження та особистих переконань. Ну, тобто це взагалі у нас мечі, як так, а вони називаються палицями. А, навіщо автори так зробили, я не знаю. Можливо, ну, там же є, є серед тарологів оці пріння відносно того, яка з мастей якій стихії відповідає, і деякі дійсно вважають, що стихія повітря має визначатися жезлами і так далі. Ну, це якби індивідуальне таке бачення. Масть годинників, clocks, це земна масть, тобто пентаклі, асоціюється з грошима, кар'єрою, майном та матеріальними речами. Пентаклі – це в нас годинники, мечі – це в нас палиці, далі гіта-, гітари – це у нас е, вогонь, якраз наші жезли класичні, масть натхнення, творчості та дії. І масть flux, поток, потік. Масть потоку, так переклав мені перекладач. Ну, повіримо йому, хоча підозрюю, що це не зовсім потік, це flow, а тут flux. Стосується потоку Всесвіту, ну ось так, flow of the universe. Він є, він пов'язаний зі стихією води та має зв'язок з емоціями, інтуїцією та любов'ю до родини, друзів та стосунків. Тож, це у нас кубки, flux. Ну, мені не подобається недосконалий такий. Зараз я спробую вручну. Flux.
Flux. М, Взагалі не хоче перекладати. Рух, приплив, о, приплив, ну, більше приплив. Течія, приплив, ось так. Тобто, ну, в принципі, можна сказати потік, але більше як приплив чи течія, пов'язано з водою. Окей, розібралися, поїхали далі. Кольоровий гайд. Ну, ми будемо дивитися, звісно, карти не через гайд. Тут дуже красивий кольоровий гайд з картинками. Мені дуже подобається, як Insight Edition робить свої мануали. Це прям дуже гарно. А, так, опис є, кольоровий красивий гайд. сто двадцять вісім сторінок він має. Так, це наша прекрасна леді. Можливо, це а, <laughs> такий собі референс а, авторці. Ну, мабуть, не знаю. Джоан Боурн і ілюстратор. Ну так, таке прізвище ілюстратора, дійсно, він грек, я про це і подумала. <laughs> Грек за походженням. Так, окей. Всередині вже плівочки у нас немає. Вона була тільки зовні. Ось така красива коробочка зі стрічечкою. Я, ну, продовжую захоплюватися якістю Insight Editions. Мені дуже подобається, як вони красиво запаковують, як вони все роблять. І прям дуже-дуже мені це подобається. А самі колоди у них дуже красиві, вони у них з покриттям, я так розумію, soft-touch, тому що вони як каучукові на дотик, абсолютно однакові. Вони якось от взяли планку і вони її не знижують, за що їм велика повага. Ось такий зворот. Зріз також однаково гарний, карти товстенькі, з дуже гарним покриттям. Служитимуть дуже гарно. І поїхали дивитися. Так, це, власне, Марті Макфлай. <laughs> Власне, це він і є. Угу. Не пам'ятаю, як звали актора, який його зіграв. Можливо, Майкл Джей Фокс і Крістофер Ллойд, який зіграв скаженого професора. Ось, власне, Крістофер Ллойд в ролі скаженого професора. Теж легендарний актор, власне.
Так, жриця. Чесно кажучи, я буду передивлятися цей фільм, бо досить давно його дивилась, і мені по прибутті колоди до мене мені схотілося поновити в пам'яті. Ну і, в принципі, як я вже казала, дуже гарна, легенька комедія. З задоволенням її перегляну. Імператриця, імператор, мабуть, це його батьки. Ну, я зараз не дуже пам'ятаю уже, хто тут є хто, пам'ятаю тільки головних персонажів. Це знову Марті Макфлай і дівчина, яка йому сподобалася, я так розумію. Ну, звісно, що там була романтична історія. Колісниця. У нас, звісно ж, наша машина часу. Дуже класні малюнки, мені дуже подобається. Поки що все по класиці, сила вісім і навіть по класиці Вейта. Маю надію, що і молодші аркани також вейтівські. Так, знову Марті, Марті Макфлай, ні, це не він. Це знову скажений професор наш. Так, колесо фортуни, знову наша машина часу. Колесо. Справедливість одинадцять. Ух ти, повішений. Мотузка обривається і він звільнюється. Смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, страшний суд, світ. І далі вже поїхали у нас карти двору, молодші аркани. Король гітар. Гітари – це у нас жезли. Королева гітар, лицар гітар і паж гітар. Туз жезлів, двічка жезлів, трійка жезлів. Ось, власне, нам підказка на жезли, так? Четвірка жезлів, П'ятірка жезлів. Ну, я би не сказала, що тут зображені прям класичні сюжети, хоча ми маємо, в принципі, вейтівську традицію, але тут все ж таки переосмислення. Ну, власні зображення арканів. Шістка жезлів, сімка жезлів, вісім жезлів, швидкість, більше, більше схоже на класику, дев'ятка жезлів. Ну, власне, що я хочу сказати. За якістю колода прекрасна, вейтівська традиція. Єдине, що може вас зупинити, придбати собі цю колоду, це якщо вам не подобається або ви не бачили цього фільму. Тому запрошую всіх на перегляд фільму, дуже рекомендую і, ну, прям після перегляду <laughs> однозначно вам захочеться цю колоду. Король не потоку, а все ж таки течії. Як ми з вами дивились? Течія або приплив. Король припливу. Королева, це в нас кубки. Лицар і паж. Туз. А, єдине в мене було розчарування від Insight Editions. Це колода, яку я чекала. А, мисливці за привидами. Мисливці на привидів. І вона така негарна, чесно кажучи, вийшла так, вона мені не сподобалась, що я не стала її замовляти. Ем, вони її зробили прям, ну, дуже такою якоюсь пластиковою, я маю на увазі зображення. Прям, ну, зовсім-зовсім. Ну, прям зовсім. І мені дуже не сподобалось. І так було шкода, тому що <laughs> мисливців на привидів я дуже люблю. Двічка кубків, трічка, четвірка, п'ятірка кубків. Його емоція більше на п'ятірку жезлів схожа, хоча це п'ятірка кубків. Шістка кубків, сімка, вісімка, дев'ятка і десятка.
Король палиць. Власне, це у нас мечі. Королева мечів, лицар мечів і паж мечів. Туз мечів, двійка мечів, лист, трійка мечів, четвірка мечів, п'ятірка мечів, шістка мечів, вестерн прям, <laughs> сімка мечів, вісімка мечів, дев'ятка. Ну, так, сюжети тут зовсім не класичні. Подекуди вгадується відповідність Вейту, але здебільшого, ну, власне бачення. Десятка мечів. І годинники – це наші пентаклі. Король, королева, лицар, паж, туз, двійка пентаклів, трійка, четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, шістка пентаклів, сімка пентаклів, вісім, схожий на аркан сонця, так, дев'ятка пентаклів і десятка пентаклів. Тасується дуже гарно, колода стандартного розміру. І порадувало, що вона все ж таки вейтівської традиції. Ну, давайте трошечки повернемось в езотеричну течію і запитаємо її, якої ж а, ти а, взагалі представся, якої ти думки про себе, якої ти енергії. Колесо фортуни. <laughs> Машина часу. Чи з часовими питаннями як будеш працювати? Паж жезлів. Буде працювати з часовими питаннями. Наскільки вдало? Ну, а так як звичайна колода, чи якось краще? Краще, ніж звичайна колода. В принципі, як, ну, будь-яка колода може на часові питання відповідати. Просто а, це залежить уже від майстерності таролога. Це складні питання.
<clears throat> Так, добре. Як ти бачиш мене? Завжди цікаво. Rods – це у нас мечі. Ну, от бачите, я одразу плутаюсь, тому що мені здається, що це жезли. Паж мечів, шукач знань. <laughs> Шукач знань. Ага, шукач знань, причому тут і вогняна стихія присутня. Місяць зараз у нас в тіні. Добре. Оп. На які взагалі теми будеш радо знаходити відповіді? З якими темами будеш працювати? Конфлікти, подавлені питання, приховані питання, питання, можливо, станів психічних, психологічних, емоційних, там, депресивних, питання стосунків, питання залежностей. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Хм. Ресурсність колоди в чому? Ресурсність колоди в її амбіційності, в енергії, вона буде давати заряд енергії, вогню і, можливо, такої якоїсь легкості і піднесення від важких якихось питань, важких станів. Прикольно, мені дуже подобається. Ось така колода сьогодні на огляді Back to the Future, назад в майбутнє. Дуже рекомендую саму колоду і фільм до перегляду. А вам дякую за перегляд огляду. Чекаю на ваші коментарі і вподобайки і до зустрічі у Задзеркаллі.